Всім привіт! З вами AvtoMarket. Продовжуємо серію оглядів компресорів Huragan. В планах всі п'ять. До речі, маркування йде від ціни і не завжди від потужності. І якщо перший йде самий слабший сто п'ятдесят, то далі йде сто сімдесят і закінчуємо двохциліндровим H п'ять. Але чим більший порядковий номер, тим в нього більша ціна і якісь не завжди потужність більша, але, наприклад, там буде автостоп чи покращений радіатор, тепловідведення. Ну, це згодом. І так, зараз у нас модель друга. Стандартний п'ятсот дев'яностий штрих-код. Країна реєстрація Польща. Країна-виробник Китай. Так, сумка у нас. Тут у нас такі підставочки. Дана модель відрізняється від попередньої H один. Це потужністю сто сімдесят на відміну від сто п'ятдесят у першої моделі. Тобто вона вже підходить і для шістнадцяти коліс також. Сумка, до речі, тр-, старається тримати форму трішки. Так, у нас є перехіднички. Тут є запобіжник, ніпельна голка і три перехідники. Також у нас є два в одному інструкція, гарантія. Так, все українською мовою. Інших мов немає. Так, несправності, весь асортиментний ряд, в чому відрізняється. Так, термін гарантії два роки. Гарантійний талон і це сервісного центру, якщо буде ремонт, тут буде заповнятися. Також у нас є серійник. Ось отут. Так, у нас вже більший манометр. В першому досить маленький такий. Так, шкала тільки в атмосферах. Ну, бари це те саме. Так, прошкалований до семи атмосфер, до п'яти нормальний режим, після п'яти мак-, червона. Тобто максимальна потужність. Довго не використовувати.
У нас є накладка пластмасова, під ним металевий теплообмінник. Кнопка включити-виключити. Дріт довжиною два з половиною метра, який закінчується штекером, доволі таким надійним, з індикатором червоного кольору. Світиться, працює, не світиться, не працює. Всередині є запобіжник, який на пружинці. Дріт звичайний, середньої якості, досить тугий, щоб не перебити його. Шланг довжиною один метр, оплетений такою нейлоновою захисною тканиною. Покриття фарби якісне, матове, чорне. Також чотири гумки повинні гасити вібрації, щоб його не кидало при роботі. І так, компресор стандартної компоновки. Підключати будемо у прикурювач, а якщо не маєте прикурювача, повинні мати ось тако, ось такий перехідник. Це перехідник до акумуляторної батареї, плюс-мінус. До речі, бажано мати такий у себе, тому що прикурювачі мають здатність перегоряти і в дорозі може статися халепа, коли у вас прикурювач не робочий, компресор є, колесо спустило і ви не можете його накачати. Так, вмикаємо. Звук приємний, без ніяких посторонніх звуків, які би викликали паніку, гіпертонічний криз. І так, компресор рекомендуємо, хороший. А ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і заходити на наш телеграм. У нас там регулярні знижки і дуже хороші. На цьому все. Всім гарного дня. Пока-пока.